Добрий вечір, дорогі гості та підписники мого каналу. У нас вимкнули світло, але, як кажуть, якщо Бог дає, то треба ділитися. Підключив я іще одного сусіда до своєї системи. Дякуючи, сусід нормальний. Він вимкнув електробойлер, вимкнув цей насос на насосній станції, економить мою енергію, коли світла немає. Як я це зробив, кому цікаво, дивимося. Як бачимо, зараз споживання, ще нагадаю, що в мене ще підключений перший сусід, який давно ще з того року підключений до моєї системи, а це вже другого підключив. При цьому працює в мене два кондиціонера і ось таке споживання. Сусіди споживають небагато електроенергії, 100-200 Вт кожний, ну, десь 300-200 Вт обидва сусіда споживають. Я точно це не міряв, чисто токовими кліщами, коли не ліньки класно, то два сусіда 1 або 2 ампера тягнуть, ну, по лінії 220 вольт. Фізично я їх ось як підключив. Це шнурок від першого сусіда, він вже і пилюкою покрився, бо він давно. А це шнурок від нового сусіда. Дойде до нового сусіда. Взяв обичний автомат, який був під руками, і, ну, втикнув його, щоб лінія була захищена на випадок якогось там ЧП, щоб вибив. Так, по дейках що можу сказати? Розряджаюся при 4-годинних вимкненнях десь на 45-40% остаток у мене іще в батареях. Тримаю їх майже повністю зарядженими, коли є мережа, коли вмикають 2 години немає, чи верніше 2 години є, 4 немає, то трошки не встигають вони зарядитися. Ну а вночі, виходить, проміжки, коли енергія є довші, і я все-таки зночі йду повністю під зав'язку заряджений від мережі. Так, вийшов на вулицю, дорогі друзі, як бачите, темно. Он в людей екофло є в тих сусідів з тої сторони через дорогу. А ось сусід, лампочка горить. Я використав людині автоматичний ввод резерва, так званий АВР для генератора. Він досить швидкий, але в нього є нюанс. Цей АВР, він перемикається з мережі на резерв довго, а з резерву на мережу швидко. Спробую показати дротика. Он дротик побіг. Ось побіг дротик від мене до сусідів.
Так, це дротик, який біжить до того сусіда. Ось. До речі, вуличне освітлення в нас працює. Ось також працює вуличне освітлення, його не вимикають. Ну, вуличне освітлення є. Світла в людей немає, а вуличне освітлення є. Виходить, якщо сусіди нормальні і відповідально ставляться до твоєї системи, вони можуть повимикати бойлера, повимикати зайве навантаження. Ну, взагалі я поділився електрикою для них, щоб газове обладнання працювало, та щоб їм було комфортніше. Ну, якщо сусіди нормальні, вони входять в положення, економлять мою енергію, і ми разом живемо на одній системі. Якщо сусіди нормальні, то можна поділитися своєю енергією в цей тяжкий час. Якщо відео вам сподобалось, ставимо лайки, підписуємося на канал. Всім до побачення, до нових відео.